Служба безпеки України затримала зрадника, який готував для Російської Федерації списки потенційних цілей серед українських посадовців. Ним виявився колишній керівник кримінальної розвідки. Агента цікавила інформація, зокрема про керівництво Служби безпеки, посадовців і ветеранів МВС, а зібрані відомості він передавав росіянам. Наразі зловмиснику повідомили підозру у державній зраді.
В Одесі затримано агента російських спецслужб, який професійно володів методами конспірації. Ним виявився колишній керівник кримінальної розвідки управління боротьби з оргзлочинністю, відоме як розформоване у 2015 році УБОЗ МВС України. Зловмисник збирав розвіддані, у тому числі і щодо керівництва Служби безпеки. Також ворожого агента цікавила закрита інформація щодо установчих даних посадовців і ветеранів МВС, результати розслідувань резонансних справ. Зібрані відомості він передавав у Москву своєму зв'язковому, кадровому співробітнику МВД РФ Сергію Єрьоміну, діяльність якого координує ФСБ. Отриману інформацію окупанти використовують для визначення потенційних цілей серед українських силовиків, проведення диверсій і спеціальних інформаційних операцій для їх дискредитації та спроб вербування.